Что политические партии не смогли депутатам горсовета и мэру, который зашел на нашу территорию, на нашу родину.
Ми сьогодні прийшли до Одеської міської ради з вимогами е, якомога швидше скликати позачергову сесію та визнати Російську Федерацію державою-агресором та Д Н Р і Л Н Р як терористичні організації. Тому що, в принципі, це було зроблено вже фактично у всіх обласних центрах нашої держави, але Одеська міська рада постійно саботує навіть розгляд цього питання. У нас є великий досвід Майдану, великий досвід громадської діяльності. Я гадаю, що ми знайдемо важелі для того, щоб вплинути на їх рішення.
Закликає парламенти іноземних держав та міжнародні організації також визнати Росію. Одеські депутати ігнорують винесення цього питання. Їм байдуже.
В результате рабочей встречи, которая только что была проведена в кабинете у мэра с представителями патріотично налаштованих об'єднань, було досягнуто, було досягнуто такої мети, що це питання буде винесено на порядок денний сесії, але не е, внеочередної, яка буде там третього лютого. Но вопрос будет вынесен, и мэр дал четкую э, оценку и своих действий, и сказал, что он не, противо, не, не, противо, э, не собирался препятствовать вынесению этого вопроса на сессию, и он только поддерживает эти инициативы.
Паша сверху.